Добрий день. Інформаційна агенція Reuters опублікувала матеріал з інтригуючою назвою «Таргани-шпигуни і роботи зі штучним інтелектом. Німеччина планує майбутнє війни». Нема сенсу повністю вам його тут переповідати. Я дам посилання на цей матеріал в першому коментарі до цього відео. А тут я хочу вам розказати головну думку, про що говориться і на що натякається в цій статті. А мова йде не мало не багато, а про радикальний зсув в, скажімо так, колективній психології сучасної Німеччини. Про що йде мова? Сформована травмою Другої світової війни і сильними післявоєнними пацифістськими настроями, Німеччина тривалий час зберігала відносно невеликий і обережний оборонний сектор, покладаючись в питаннях безпеки на гарантії від Сполучених Штатів. Ну і друга риса німецької от психології – це те, що бізнес-модель Німеччини сформована глибокою відразою до ризику і виступає за поступове поліпшення на противагу руйнівним інноваціям. І от ці дві риси німецької колективної психології, а саме пацифізм з покладанням на гарантії безпеки США і на обережну бізнес-модель, от зараз вони, ну, скажімо так, руйнуються або, можна сказати по-іншому, зазнають трансформації. А тому, що серед іншого Дональд Трамп їм влаштував Європі і Німеччині, зокрема, таку собі шокову терапію. Пам'ятаєте, під час своєї першої каденції Дональд Трамп вимагав від країн НАТО збільшити свої оборонні витрати і закидав їм, що країни НАТО європейські ну, майже не витрачають гроші на оборону і покладаються на американські гарантії. Ну, зокрема, є відео, де він закидає Німеччині, що Німеччина купує російський газ і тим самим фінансує російську військову машину, але при тому вимагає від Сполучених Штатів, щоб вони захищали Німеччину від той самої Росії, яку фінансують німецькими грошима. Ну і як тодішня німецька делегація відверто сміється над словами Дональда Трампа. Але тепер подіяла оця шокова терапія. За цей час почалася справжня війна, коли ота сама Росія напала на Україну, і коли Дональд Трамп лякав європейські країни тим, що або може вивести американські війська із Європи, або що не буде захищати ті країни, які не роблять свій достатній внесок в бюджет НАТО тощо. І в Європі раптом прокинулися, ну, тобто Дональд Трамп досяг своєї мети. Європа прокинулася і почала думати про те, як треба фінансувати оборону і як треба самим займатися власною безпекою. І, скажімо так, одна із рис, один із штрихів, які про це говорять, це нещодавно зустріч Марка Вітфельда, це генеральний директор і засновник виробника автономних дронів ARX Robotics, з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, на якій Борис Пісторіус сказав ключові слова: "Гроші більше не є виправданням, вони зараз є". Тобто, що означають слова Бориса Пісторіуса? А те, що Німеччина починає програму підтримки власних стартапів, тобто ризикового бізнесу в оборонному секторі. Взагалі ринок в Європі, він є фрагментований, кожна країна має свій набір стандартів закупівель для оборонного сектора. І от зараз чиновники в Берліні наголошують на необхідності розвивати європейську оборонну промисловість, а не покладатись на американські компанії. І для цього необхідно усувати оці бюрократичні перешкоди, які заважають розвитку оборонних компаній в Європі. І ті, які є в німецькому законодавстві, і більш широко в Європі загалом. І це дійсно відбувається. Взагалі, ми знаємо, що під час Першої світової війни і Другої світової війни саме німецькі інженери зробили достатньо багато винаходів, достатньо багато різних розробок, які ну, штовхали оборонну промисловість тодішню в самій Німеччині, які потім позичали інші країни. Але після Другої світової війни німецькі інженери і конструктори опинилися, ну, скажімо так, ну, не то щоб в вакуумі, але вони були не задіяні в самій Німеччині. Заодно і Радянський Союз, і США спеціально полювали на німецьких інженерів і конструкторів, і багато із них потрапили або до США, або до Радянського Союзу, де взяли участь в різних програмах. Ну, ми знаємо про участь німецьких фахівців і в ракетній програмі, ракетно-космічній програмі, і в програмі ядерної зброї. В Сполучених Штатах знаменитий Вернер фон Браун брав участь якраз в роботі НАСА, і багато в чому саме його називають, ну, не то щоб батьком, але якби одною з головних або самою головною фігурою розробки ракети, яка доставила космічний корабель Аполлон на місяць. І от тепер в Німеччині раптом з'являється запит на таких інженерів, на таких конструкторів, які можуть робити інновації і які можуть працювати в умовах ризикового бізнесу. Німеччина зараз зробила спеціальну програму для підтримки власних стартапів. Ну, а німецькі інженери включили своє творче мислення і придумують дійсно унікальні речі. Наприклад, є такий собі Свен Вайзенегер, який очолює Центр кіберінновацій і інноваційний прискорювач Бундесверу. Так ось, як він каже, що до недавнього часу, ну, мається на увазі ще в 2020 році, йому через мережу LinkedIn приходило, ну, 2-3 запита на тиждень. Сьогодні він отримує 20-30 запитів щоденно. І це запити, де йде мова про різні ідеї для стартапів. Деякі з них є просто схожі на наукову фантастику. На обкладинці до цього відео ви бачите так званих кіборгів або тарганів-шпигунів Swarm Biotics. Як каже сайт цієї компанії, це реальні комахи, ну, як правило, таргани, які оснащені спеціальними мініатюрними, називаємо так, рюкзаками, які забезпечують збір даних в режимі реального часу за допомогою камер і деяких датчиків. І саме цих тарганів можна випускати на ту територію, де, скажімо, знаходяться вороги. При тому оператор може дистанційно контролювати рух цих комах, спрямовувати їх в потрібному місці, в потрібне місце для того, щоб вони збирали саме ту інформацію, де потрібно. Вони оснащені нервовою стимуляцією, ну, тобто от те, що примушує їх рухатись саме в тому напрямку, куди потрібно оператору. Вони оснащені датчиками і захищеними модулями зв'язку.
Це як один із прикладів от таких от стартапів. І Німеччина зараз, як сказано, робить фінансування венчурного капіталу, фінансування оцих от стартапів. Стало ясно, що необхідно захищати європейські демократії, і тому зараз попит на мозги, на таланти стає дійсно великим. Само собою, у нас в Україні ми знаємо, що теж стався такий вибух творчості у різних невеличких стартапів, які створюють різні дрони для нашої армії. Чи буде у нас уряд так само серйозно ставитись до фінансування, до підтримки оцих всіх стартапів? Тому що часто виникає думка, що уряд не стільки їх підтримує, скільки в кращому разі не заважає. Хоча часто буває, що і заважає. А ведь попит, ну, досвід, вірніше, минулий розказує, що свого часу саме розвиток оборонних технологій призвів і до появи багатьох цивільних технологій, які нам зараз здаються, ну, <laughs> не знаємо, як без них існувати. Ведь і космічна програма, і GPS, система навігації, і взагалі сам інтернет свого часу створювались саме як військові технології, які потім були адаптовані під цивільне життя. Само собою, і те, що зараз створюється військових різних стартапів, воно теж рано чи пізно прийде в цивільне життя і покращить наше існування, покращить наше життя. Тому необхідно підтримувати оці всі стартапи, дивитись на досвід інших країн, зокрема Німеччини, яка зараз радикально змінює своє ставлення до бізнес-ідей, до стартапів і до своєї пацифістської психології, повертаючи в чомусь оцю психологію, тевтонську психологію, називаємо так. От. І нам треба не відставати від цього. Ну і на закінчення хочу ще раз сказати, що в першому коментарі буде посилання на сам матеріал від Reuters, де ви можете самі більш так докладно прочитати про ті стартапи німецькі, які зараз прийшли до життя, назвемо їх так. На все добре.